Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Остання чверть, місяць у Тельці, двадцять четвертий місячний день. І так, характеристика місяця у знаку Тільця. Місяць у Тільці приносить людям умиротворення, відчуття надійності, стійкості та стабільності, сумирності та терплячості. Сильні спалахи гніву та невдоволення під час місяця в Тільці практично неможливі, навіть в самих крайніх випадках, тому що місяць у Тільці усилює самообладання та підвищує самоконтроль. Енергетика місяця в Тільці допоможе завершити раніше розпочаті справи, але буде перепоною реалізації нових ідей. Місяць в останній чверті в Тільці може бути і негативним. Визвати відчуття покинутості, непотрібності і втрати сил. Місяць на всіх діє по-різному. Деякі люди в дні Тільця відчувають прилив енергії, їхня робота продуктивна. Багато хто почувається емоційно комфортно, отримуючи від нашого нічного світила заряд енергії та бодрості. Так що місяць у Тільці представляє людині дві можливості – бути пасивним, сидіти та розсуждати, як за вас добрі люди виконують усю роботу, чи ні хвилинки не гаючи, завершити справи, розпочаті раніше. Це так місяць дасть можливість проявитися в вашій турботливій натурі, готовій підтримати других та прийти їм на допомогу. А іще, коли місяць у Тільці, добре розпочати ремонт. Для ремонту кращий час, особливо коли місяць убуваючий, так як зараз. У цей час ремонт буде більше, іти буде більш успішно, ви менше втомитеся, не буде напруги ні фізичної, ні моральних сил. Сміливо беріться за діло, согласувавши свої всі дії з місяцем, і тоді успіх вашого починання буде вам гарантований. А тепер трошки про місяць взагалі. От. Доля та здоров'я людини нероздільно зв'язані із його характером, психікою та повсякденною поведінкою. Любі ситуації в житті людини, біль та хвороба фізичного тіла – це червоний сигнал світофора, знак, що людина не туди йде, невідповідність, порушення балансу між особистістю та індивідуальністю людини. Особистість – це лице людини, це та роль, яку людина не щоденно із року в рік грає у своєму соціальному житті. Індивідуальність людини – це істинне його предназначення у земному житті. Усі проблеми земного життя – це результат неспіввідношення думок і вчинків особистості людини та духовних потреб індивідуальності. Це коли людина робить роботу примусово і думає зовсім не про те, заставляючи себе виконувати оті дії із дня в день примусово і мріє зовсім про іначе. У неї зовсім думки далеко, їй хочеться займатися зовсім другим ділом, а вона вимушена от, грати таку роль, яка їй не до душі. І тоді відбуваються хвороби, і не тільки фізичні, а й психічні, і людина тоді, ну, живе не своїм життям. Порушення рівноваги відбувається від нашого нерозуміння того, що з нами діється, та варварського втручання у свою долю. А для відновлення рівноваги потрібно знайти причину проблеми, потрібно внести поправки у повсякденне життя. Із давніх для із, вибачте, із давніх давен ці, для цієї мети служила наука астрологія. От ми день за днем із вами знайомимось із її маленькою частинкою, із місячним календарем. А тепер характеристика двадцять четвертого місячного дня. Це енергетично дуже потужний день, який наповнений чоловічою сексуальною енергією, яка потребує правильної реалізації або ж перерозподілення. У цей день потрібно бути дуже уважним до всього, що відбувається. Не дозволяйте собі сумувати, тому що це відчуття переросте в депресію або ж якісь затяжні іще такі незлагоди, з яких дуже тяжко вийти. У двадцять четвертий місячний день просинається потяг до авантюр та екстремальних поступків. Людям, які пасивні, краще побути вдома та відпочити. Дорогі матусі, не залишайте дітей без нагляду, бо в цей день вам прийдеться або їх знімати із антресолів, або ж з якоїсь тополі чи шовковиці, або ж мчатися в травмпункт, або ж на швидку допомогу. Так що будьте уважні, будьте завжди поруч, і ви будете підтримкою вашим дітям, і все тоді буде добре.
От. А ще треба якусь оту свою сексуальну енергію перевести в потрібне русло. От, якщо немає з ким такі подвиги звершать, то займайтеся господарськими роботами. У господарстві завжди знайдеться така робота, до якої треба прикласти руки. А якщо немає такого господарства, ідіть у якийсь тренажерний зал. І ви тоді почуєте, як ваше тіло забринить і скаже вам дякую. Любі мої, будьте здоровенькі! З вами була бабка Люся. Я вас люблю. Я дякую вам щиро. На все добре. До завтра.